Одна з основних проблем нашої країни, на мій погляд, це те, що ми абсолютно легко, легко, вдумайтеся слова, легко і часто бездумно влаштовуємо експерименти соціальні, політичні, економічні, культурні, освітні. Ми готові підлаштуватись під одну людину, ми готові підлаштуватись під одну думку якогось західного партнера. Ми готові перетрансформувати всі правила, не думаючи про те, як завтра це відіб'ється, відгукнеться. Потім приходять нові люди, вважають це безумством і наново, наново, наново. Спробуйте в Німеччині, до прикладу, змінити хоч якесь правило. Хоч одне правило соціального життя, і ви побачите, що таке стале суспільство, ви побачите, що таке правила, ви побачите, що таке стабільні суспільства, в яких люди розуміють, де вони живуть, в чому вони живуть, які правила соціальної взаємодії. В Україні можливо все. От, до прикладу, назначили ректором університету людину без наукового ступеня вченого звання. Можливо, це і ефективний менеджер, але закон передбачає наявність такого ступеня і наявність вченого звання. Але байдуже, ми вже починаємо змінювати законодавство під одну людину. І якщо хтось скаже, що це нормально, я мушу з вами не погодитись. Люди не повинні жити в безкінечних стресах і в безкінечних реформах, які зроблені просто так. Насправді, просто так, бездумно, тому що просто підлаштувались під одну думку, під одну людину. А далі, далі пофіг, що буде. Нас вже не буде, в смислі їх чиновників. Тому ми будемо робити і гнути свою лінію для нас, любимих. Та, тому що, тому що ми при владі, ми влада і ми можемо. А як там суспільство на це реагує, як це завтра відіб'ється, нікого не цікавить. Ось так і живемо. В цьому, на мій погляд, і є одна з основних причин бід України, які ми переживаємо. Знаєте, країна схожа на самурая, у якого немає мети, є просто шлях. Шлях інколи в нікуди.